Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд ось таких дешевих китайських твердотільних реле змінного струму, перевірити, чи є в них функція контроль нуля і що вона означає, і для чого вона потрібна. І так, кому цікаво, дивимося. Порівнювати буду ці реле з отаким реле. Це фазоімпульсний реле-регулятор напруги. Він дозволяє змінювати потужність нагрівальних приладів від 0 до 100%. В ньому є контроль нуля функція. І він стоїть вдвічі дорожче, ніж оце реле. Це реле на 100 А, це регулятор на 80 А, але він в два рази дорожчий, ніж оці реле. І так, для цього я ось зібрав таку схему. Хочу наголосити, при роботі з змінним струмом необхідно дотримуватися техніки безпеки. Так як я роблю все навісним монтажом, це є не зовсім безпечно, тому я роблю це на свій страх і риск, тому хто працює з високою напругою, дотримується техніки безпечності. Так, для керування, для ввімкнення цих реле використовую лабораторний блок живлення, подаю 14 вольт. Ось є осцилограф. І ось так, замикаючи ось це реле, я включаю те реле. В качестві навантаження он старенький паяльник. І так, дивимося на осцилограф. Ось ми ввімкнули це. Зараз воно працює реле, оце вимкнули. Вімкнули, вимкнули. І от, як можете побачити, вимикається іменно коли напруга переходить через нуль. Ось, видно, ось зараз я швидше, бачите, іноді вмикається тільки на половині синусоїди. Значить, тут працює функція контроля нуля на цих реле. Даже вони самі дешеві. І, як ви бачите, вімкнення відбувається якраз на поділі оцеї прямої. Це 0. І от коли вмикається реле, не завжди осцилограф може це піймати. Ну, це взагалі аналоговий осцилограф, він взагалі швидко ловить. Ну, воно іноді можна побачити, що вімкнення відбувається якраз на нулю. Так що тут є функція нуля. Так, тепер встановив схему дорогий твердотільний реле-регулятор напруги. На нього он подається напруга від 2 до 5 вольт. І зараз дивимося, що буде на осцилограмі. Як бачимо, він відкривається наполовину. Але, як ми бачимо, тут є також контроль нуля і відкривання відбувається рівно в тій точці, де й раніше. Строго. Так теж є контроль нуля. Ну, от, наприклад, якщо зменшити напругу. Ось я зменшив напругу, і відкриття симістора відбувається рівно на в одній точці. Час відкриття не змінюється. Якраз і є контроль нуля. Ця функція дуже важлива, оскільки важливо, щоб твердотільне реле вмикалося рівно під час переходу через нуль, це створюється менше завад. Особливо це важливо для таких інверторів гібридних, як у мене, щоб менше було завад, щоб не вийшов інвертор з ладу. Ну, ось така інформація. Виходить, що навіть китайські дешеві твердотільні реле мають функцію контролю нуля. Я вважаю, що їх можна використовувати, але ще для них треба фільтри для подавлення завад. Ну, ось таке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей.